Так, привіт всім глядачам мого каналу. Значить, продовжуємо зборочку. Займаємося зараз проводочкою, мілочовкою всякою. Як бачите, вже капот на місці. Фари він вже встановив, поки що штатні. Далі там є в мене по їх плани. Ну, поки що поставив штатні. Да і все, а там далі буде. Ще треба цю решоточку зробити, там в мене в печальному стані. Ось так воно збоку виглядає. Ну, це ще він не повністю там защелкнутий, він чуть-чуть ще сяде. Ну, тобто воно вирівняється, ну, в принципі, непогано. Так би воно взагалі, що ви представляєте, отак би він був. Не знаю, мені, мені так не подобається. Так, значить, покажу, як зразу по капоту поставимо крапку, покажу, як він відчиняється. Оце так ось він відкидається. В принципі, ці боковинки приварно дали йому жорсткость. Ніяких там уголків і так далі я нічого не варював. Що часу лишнього нема, що особо смисла я не бачу. Тут понадівав ось такі резинки, щоб на ці заводські штирі, щоб не так його терло, тому що воно ось, бачите, трошки поцарапало тими уголками. Тобто ось він по заводському відкидається. В принципі, для повсякденного і так далі ремонту цього достатньо, а якщо навіть треба там щось з радіатором зробити, да, тому що так по мотору, то все, будь ласка, все, все, все доступно. Зачем його робити туди відкидання? Наоборот, треба більше доступу до фільтра, до гідробака, там клапанну кришку удобно, щоб було тут щось до форсунок, тобто до мотора, да. А якщо вже ж радіатор, то ну, два пальця витягнув, розшплінтував, дві фішечки на фари розсоединив і капот забрав. І тобі взагалі тут уже як його й не було. Так що, в принципі, як на мене, заводське рішення, воно просте й дієве. Не треба нічого мудрувати. Тут плюс вже все, все готове, замочок ось стоїть. Там стоїть. Так що, в принципі, все є. Так воно всередині, так ось виглядають тут фари. Я ж там дві фішечки розсоединив і фари демонтував. Все по штатному проводочку заложив гофру. Тут штатну цю пластинку не став ставити, не дуже вона мені сподобалась. Пішов примітивним рішенням, те, що під руку підвернулось, в принципі, і поставив. Значить, це профіль, це для гіпсокартонів, П-образний він, не знаю, як він там точно називається по-научному, ну, ви зрозуміли, я думаю.
Тут його трошки підзагнулось, типу так кромку. Можна було взагалі в кромку так закрити, типу, ну, я так я думаю. Тут ось на крайній болт, якраз що проводка далі йшла. А тут на болт, тут ще ось гофру не одівав, тому що треба фонарі на кабіну по боках хочеш повороту і так далі. Соответственно, тут поки що гофру не закидав. Тут виходить ось на болт кріплення, той що розподільник тут кріпиться. І виходить, воно тут трохи в стороні йде. Не для чого, не для декомпресора, не для чого воно тут не заважає сильно. Навіть якщо ти клапана регулюєш, ще щось, в принципі, доступно все. В крайньому случае можна откинути. А так як воно ось тут іде, і я не знаю, мені що клапана тоді погано буде регулювати, що чи до форсунок, чи до чого, то есть воно буде там і нагріватися лишнє, то есть не бачу смисла. Отак зробив, мені подобається. Тут ось на датчик і на акумулятор. Акумулятор, на генератор пішов проводок. Е, Єсть, показав вам, ну тут акумулятор, все штатно. Установив ось два сигнала. Ось таких придбав. Тут уже проводок у мене викинутий на омивач. Кстати, проводка ще, в принципі, уцеліла. Більш всього, що вона изначально не працювала, тому що не попалена, бо я думаю, вона б вже б було те, що з трактором, би вже вона була спорчена. Тут, в принципі, на, на стартер на генератор ось окрема фішка. Вона, кстати, це часть її заводська. Вона таки по заводу йшла, так я оставив. Тобто масу тоді вже кинемо, бо ще треба масу десь знайти. Бо та, що тут була погана. Значить, по проводці трошки позаймався. Цей датчик стояв температури механічний, поставив електронний. Ну а так, в принципі, тут все штатно, тут нічого не колхожено. В принципі, оце єдине в мене з проводки виведені. Зараз я залізу, покажу. Е-е, на сигнал, тому що треба ще одну кнопочку купити. Так, зараз я, хлопці, залізу, покажу по проводці. Постамент собратий весь тут уже. Значить, ох, тут в мене ще штатна ось осталася бірочка. Трошки потерта, але в принципі є. Предохранителі всі тут на місці, вже позакривати. Тобто, навіть що ви розуміли, що на диво осталися заводські, там пару були згорених. Е, в принципі, тут уже теж все собрав. Ось оця залізячка, за яку питали, що куди вона приміняється. Тобто вона тут стає для того, щоб закривати плотно кожух. Це так.
Так, по приборах. На диво даже показує бак, якщо пошатати трактора, конечно, трошки дребезжить. Ну, показує. Так, ну ось так. Трохи тут посвіжав. Датчики вже та й розбирав, перечищав. В принципі, сюди треба ще набардачничок зробити. А так ось все світиться тут. Фари теж працюють там спереду. У землю світять, як можете бачити. По капот опущений. Ну тут дальній, естественно, загорається. Повороти теж працюють ось. Спереду ще нема, бо буде не на капоті, а на кабіні. А ззаді он все моргає. Тобто, в принципі, проводочка працює. Це, виходить, з заводу він визвонив це омивач, а оце ось сигнал. Ну, треба купити отакий виключатель. Тобто, як бачите, працює. Ну і стартер теж ж працює. В принципі, тут не став ставити, є в мене цей заводський барашек і все. Ну, шторку поки встановлювати не буду. В принципі, наче так усе. В принципі, сигнал можна поставити хоч сюди, хоч сюди. От єдине не знаю. Тут треба одну з їх розсвердлити на прикурювач. Без всього, що або цю, або цю розсвердлити треба і поставити. А сюди сигнал. Ну, то вже таке, розберусь. В принципі, тут теж по педалях всі резиночки всі понадівав, тут понадівав, понадівав. Тобто ще остався, ну це ручник треба покрасити і осталося рычаг зробити на включення бендікса. А так, потроху-потроху, звісно, часу на це все уходить багато. Так уже вам показую, бо давно нічого не знімав. Ззаді стоять фонарі. Купляв металеві, бо пластикові взагалі мені не понравились. Поставив я розеточку, ще заводська. Нею ніхто тут не користувався. Тут резиночка, проводочка через заводські ці всі клемнички. Тобто, в принципі, тут все в заводському виконанні. Це, ну, теж працює все, вже не буду бігати, включати вам, повірте. Е, не знаю, чесно говоря, як отут його це номер вішать.
Хто його це думав, проєктував, без всього, що прийдеться перероблювати, тому що, як на мене, дурниця. Прийдеться це без всього, що либо загинати, не портить, либо без всього, що ще по-нормальному треба. І отсюда. А оцей убирать. Купляти таке, як в мене на, чор... на зеленому я купляв маленький підсвітку з прицепом. Ну, з легкової продається така підсвіточка. От сюди її кріпить, до... і сюди ж кріпить номер. У мене ця планка є, інструкція, ну вона там. То так, сюди кріпить номер, а це убирать, тому що для, якщо сюди повісить номер, то заправлять, ну, як на мене, невдобно. Плюс напишіть, хто знає, сюди треба ж тут, мабуть, якесь віддільно зробити уплотнення, бо я бачу, воно на болтиках ось прикручувалось, і там он є. Напишіть, в кого що воно там дермантина, яке я думаю, чи з якогось лінолеума взяти, вирізати, таку зробити плотненьку. Сюди поставив колечко. Це коли в зацеплення заходить, щоб ось сюди накидалось, щоб держав рычажок. Туди пружинку он поставив. Тут ось все зробив так. Значить, цепочки покупляв, теж вам показував, поставив сюди шплінт. Все. І туди ж так само шплінт. І цепочка. Так воно ось виглядає. Як на мене, симпатично. В принципі, на цьому все. Не забувайте палець вверх, підписуємося на канал. Далі обов'язково буде.